Три рази на добу замість двох. В Одеській області оновили графік стабілізаційних відключень світла.
Зробили цей графік таким, тому що ми розуміємо, і вже є приклади, коли вони застосовуються цілодобово. Тобто, маючи нові розрахунки, актуальні, з новими режимними вимірами, ми підрахували і зробили так, щоб на будь-який випадок клієнт розумів, де, в який день він знаходиться, коли йому буде незручно. І, відповідно, зробив коригування в своєму житті.
Якщо ситуація стабільна, то Укренерго з вечора повідомляє, чи вводитимуться стабілізаційні відключення для конкретного регіону, пояснює Дмитро Григор'єв. Заздалегідь, знаючи про це, одесити можуть спланувати та побудувати свій день з урахуванням опублікованого графіка. Проте у разі обстрілів інфраструктури ситуація змінюється дуже швидко, наголошують у ДТЕК. Якщо розпорядження про відключення надійде в екстреному порядку, населення має п'ятнадцять хвилин, щоб оперативно завершити роботу, для якої потрібна електрика.
Є от група, яка е, в графіку приймає участь сьогодні, наприклад, з восьмої до дванадцятої, зараз десять тридцять дев'ять. Якщо зараз надійде команда від НЕК «Укренерго», ми повинні її виконати за п'ятнадцять хвилин. Тому це, ця, ця група, тобто з восьмої було все добре, в десять тридцять дев'ять поступила, надійшла команда. В одинадцятій клієнти будуть без світла і знаходитись в цій групі ще час.
Щоб дізнатися, в якій групі знаходиться ваш будинок, потрібно ввести адресу в рядок пошуку на сайті ДТЕК Одеські електромережі.
Якщо клієнти, які е, мешкають у новій новобудові, де є ліфти, вони повинні розуміти, що клієнт розуміє, що в нього, наприклад, в нас сьогодні четвер, клієнт, який мешкає по вулиці Базарна, п'ятнадцять, от з дев'ятої до тринадцятої, з дев'ятої до тринадцятої, ну, і ввечері, з вісімнадцятої до двадцять другої, якщо це буде продовжуватися, там, буде знаходитися без світла.
Веб-сторінка покаже персональний графік можливих стабілізаційних відключень. Якщо ви не знайшли свою адресу у графіках відключень, обов'язково повідомте про це ДТЕК. Краще зробити це якнайшвидше, каже Дмитро Григор'єв, адже це допоможе зробити графіки точнішими.
Знайти себе, з'ясувати, чого у вас там немає, написавши нам у будь-якому дистанційному каналі зв'язку, або дозвонитися до кол-центру. Ми ще раз по вашому зверненню за тиждень перевіримо все і, якщо це потрібно, зробимо корективу. Якщо це не потрібно, корективу, коригування не буде. Так будемо робити до тих пір, коли графіки стануть ідеальними. Тобто це нужно робити зараз, заходити, знаходити та давати зворотній зв'язок.